Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про наш дитячий садок. Як ви думаєте, що означає слово "дитсадок"? Правильно, дитячий садок – це місце, де ви проводите час, коли ваші батьки на роботі. Тут ви граєте, вчитеся новому, знайомитесь із друзями і багато чого дізнаєтеся. А як ви думаєте, для чого існує дитячий садок? Так, у дитячому садку ми вчимося жити в колективі, бути дружніми, допомагати один одному. Тут ви розвиваєте свої здібності, вчитеся малювати, співати, рахувати, розв'язувати задачки. А ще у дитячому садку ви стаєте більш самостійними і впевненими в собі. В дитсадку важливо ще й спілкуватися з іншими дітьми, заводити друзів. А як ви думаєте, чому важливо мати друзів? Правильно, друзі допомагають нам не тільки весело проводити час, а й підтримують у важкі моменти. У дитячому садку ви вчитеся співпрацювати, ділитися іграшками, допомагати один одному. Це важливі навички, які знадобляться вам у житті. Дитячий садок – це другий дім для вас, де ви вчитеся новому, спілкуєтесь з друзями, граєтесь та радієте життю.